А я для вас тут підготувала ось що. Знаєте такий парфум?
М. Ні, вперше бачу.
Класичний Шалімар, от прямо парфумована вода. В цьому році цьому аромату виповнюється 100 років.
Вау.
Жак Герлен, 1925 рік.
О. Перше враження таке, естетика. Цікаво. Відчуваю нотки ніби кориці, навіть трошки такі солодкуваті, але при тому, що він такий дуже збагачений, ніби, от знаєте, як не простий, не банальний. От щось у ньому цікавого, та, дуже цікавий аромат. Ваніль дуже гарно також відчувається.
Тут є цитрусові ноти і овердоза ванілі. Власне, цим і знаменитий Шалімар.
Угу.
Подобається old school чи ні?
Та, дуже гарний. Вважаю, ні. Вважаю, це, знаєте, напевне, навпаки, такий запах, який можна охарактеризувати як old money. Зараз же ж дуже це так набуває популярності, і мені він саме ось про це.
Клас!